Доброго дня! Всім здоров'я бажаю, успіхів і щоб прийшов мир. Зараз я вам прочитаю свій експромт, називається «Хвилями», який написала 15.08.2022 рік сьогодні. Зараз я вам прочитаю його. Це така пісня. Хвилями, хвилями, хвилями йде майбутнє в життя. Хвилями, хвилями, хвилями ми його будуємо щодня. А історія життя то хвилі, які нас несуть вперед. Кожна хвиля то доля, якій дано свій портрет. Рішення, рішення, рішення. І в цьому наша суть. Колишня, минула, майбутня. Думка про життя, яке тут. А історія життя то хвилі, які нас несуть вперед. І кожна хвиля то доля, якій дано свій портрет. Звертання до Бога і відповідь, звичайно, навіть проста. Коли ви любите, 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 даруєте нащадкам життя. А історія життя то хвилі, які нас несуть вперед. І кожна хвиля то доля, якій дано свій портрет.